Створимо повноцінний урок в Quizizz. Для цього треба зайти на офіційний сайт quizizz крапка ком, зареєструватися, якщо ще нема вашого аккаунту на цьому сайті, після чого можна приступати до створення уроку. Для цього натискаємо кнопку Create. Одразу української мови, на жаль, поки що немає для інтерфейсу Quizizz, тому будемо використовувати англійську. Після чого обираємо варіант Lesson, тобто урок. Натискаємо. Тут ми можемо імпортувати вже якусь готову презентацію сюди, а також можемо створити з нуля. Вибираємо ось цей варіант створення з нуля. У нас з'являються елементи, які ми можемо додавати в наш урок. По-перше, ці елементи – слайди, які формують презентацію, а по-друге, це опитування. Тобто урок в Quizizz – це одразу може бути і теоретичний матеріал, і тестовий. Отже, створимо спочатку якесь запитання на повторення попередньої теми. Урок буде створений на тему гігієни, як приклад просто. Обираємо варіант перший. Це в нас тест. І формуємо якесь запитання. Наприклад, стан повного фізичного, соціального та психічного благополуччя. Написали саме запитання, тут пишемо варіанти відповіді. Обираємо правильний варіант. Тут внизу є таймер, скільки секунд або хвилин буде можливість у дітей дати відповідь на це запитання. Воно не складне, тому нехай буде тридцять секунд. І перше запитання створили. Переходимо до створення другого елементу цього уроку. Нехай після першого запитання одразу починається якийсь новий теоретичний матеріал. Для цього обираємо якийсь варіант слайду. Я пропоную обирати пустий слайд і вже самостійно формувати на ньому елементи. Обрали, в нас з'являється пусте поле. І одразу, що ми можемо розмістити на слайді, це якийсь заголовок і якийсь текст. Обираємо заголовок, вводимо з клавіатури тему уроку. Тема уроку, наприклад, є гігієна. Ввели тему уроку. Зверху можемо виділити, зверху обираємо розмір шрифту і розташовую це текстове поле там, де мені потрібно. За необхідності я також можу змінити колір мого тексту і налаштувати шрифт, ну і так далі. Залишаю ось таким чином. Далі я хочу додати якесь зображення. Для цього натискаю Media, обираю Add Image і завантажую спершу зображення, яке вже є на моєму комп'ютері. Натискаю посередині на цей кружечок і відкриваю ту папку, яка мені необхідна, і обираю зображення. Воно завантажується. За необхідності я можу його трошки налаштувати, наприклад, підрізати трошки, і натискаю «Зберегти». Тепер це зображення з'являється в мене на слайді. Я його можу переносити, можу збільшувати і, наприклад, ось таким чином розташовувати. Отже, перше в мене йде запитання, потім одразу йде теорія, перший слайд з назвою теми, і додаю далі якусь інформацію. Знову ж таки, тепер спробую показати, що таке слайд, текст і медіа. Якщо обрати цей вже, ці вже готові такі шаблони, то ми можемо обрати шаблон, який нам подобається, ну, наприклад, ось цей. І внести тут якусь свою інформацію. Тут внести заголовок слайду, тут якийсь текст. Такі графічні елементи, вони для краси створені, їх можна відкривати і видаляти за необхідності. І якщо замість цього зображення хочу вставити щось інше, натискаю Replace Image і, наприклад, пошукаю щось в пошуковому рядочку. Нехай це буде гігієна. Шукаю зображення, яке мені подобається. Нехай це буде ось таке. Натискаю «Вставити». Формується таке зображення. Я можу його підлаштовувати, розташовувати там, де мені потрібно. Все це. І таким чином оформлювати слайди. Після чого, ну, додам просто ще один, наприклад, пустий слайд. І тут в тексті можна додавати не тільки заголовки і підзаголовки, наприклад, ще списки. Нехай буде ось такий список, де я прописую пункт один, пункт два, пункт три.
Ну і так далі. І ну, нехай додам якийсь заголовок. В заголовку обов'язково пишу тему цього слайду поточного. Ну, нехай це буде гігієна ротової порожнини. Після чого додам ще одне зображення. Add image, і знову знайду його в пошуку. Бачила тут, що є таке зображення, яке мені підходить. Розташовую на слайді, очі змінюються місцями. Тут тепер зображення, тут текст. Таким чином я оформлю повністю теоретичний матеріал, який мені треба викласти на уроці. І після викладення цього матеріалу, знову ж таки, можу додати якісь запитання в тестовому форматі. Натискаю Add New Slide і обираю ось тепер такий варіант. Fill in the blank. Тепер на моє запитання діти повинні дати відповідь, вписуючи її з клавіатури, тобто повна правильна відповідь. Ну, нехай це буде ось таке запитання. Правильна відповідь на це запитання – гігієна, тому я правильну відповідь повинна обов'язково вписати сюди. Вона е, необхідна для автоматичної перевірки потім відповідей учнів. Якщо моїх відповідей так буває декілька правильних, то я просто натискаю Add ще одну відповідь альтернативну і вношу вже альтернативну відповідь правильно. Так як тут в мене тільки одна відповідь, то я видаляю, це мені не потрібно, залишаю ось так. Знову ж таки, додаю ще один слайд. Тепер я хочу, щоб в мене було декілька правильних відповідей. Обираю перший варіант запитань, вводжу відповідне запитання, ну, нехай складові особистої гігієни. І вводжу варіанти відповідей.
І щоб додати ще одну відповідь, натискаю ось на цей плюсик. Тепер для того, щоб в мене була можливість обрати декілька правильних відповідей, натискаю ось тут цей повзунок. Тепер я можу обирати декілька правильних відповідей. Тут для цього запитання мені всі підходять. Обираю, налаштовую таймер для цього запитання. Можу переходити до наступного питання. Нехай це буде. В безкоштовній версії можна ще використати ось такий варіант, щось намалювати. Обираю Draw і вводжу, що саме діти будуть малювати. Ну, наприклад, чистота дорівнює здоров'ю. Візуалізуй цей висів на чистому полі. Додаю це чисте поле і виставляю, скільки хвилин у дітей є на виконання цього завдання. Нехай буде п'ять хвилин. Після цього перевіряю, чи правильно в мене все розташовано. Якщо щось треба змінити, якийсь порядок, це зробити дуже просто, я просто перетягую, воно змінює свій порядок. Перевіряю, спочатку в мене є тестове запитання, потім теорія, потім знову перевірка вже нової теми. Отже, повністю урок налаштований, тепер залишилось його зберігти. Натискаю Save, даю назву цьому уроку, нехай буде гігієна. Обираю, в якому розділі буде він зберігатися. Ну, основа здоров'я – це щось приблизно Life Skills. Обираю, який приблизно клас, ну, нехай буде шостий, обираю мову українська і обираю зображення для цього уроку. Нехай буде ось таке ж в мене зображення. Натискаю «Продовжити». Мій урок зберігається. Тепер я можу його переглянути ось в такому вигляді, ще раз уважно, чи правильно я налаштувала запитання, чи все мені подобається в цьому уроці. Якщо все налаштовано правильно, я можу тепер ділитися посиланнями з дітьми. Якщо треба щось десь підкоригувати, натискаю тоді ось цей варіант, інструмент Edit. Ну, в мене все правильно, тому перше, я можу задати його як на домашнє завдання. Обираю Assign Homework.
Тут обираю дедлайн, до якого числа можна виконати це завдання. В безкоштовній версії можна всього на два тижні вперед давати часу. Тому обираю максимально вперед, скільки на це можливо. Тут за бажанням можу виставити якусь, якийсь час інший. Далі переглядаю інші налаштування. Роблю так, щоб таймер для кожного запитання був активним. І роблю так, щоб була показана таблиця лідерів. Якщо мені все влаштовує, натискаю «Продовжити». В мене формується посилання, яке я можу копіювати і давати вже учням на будь-яку платформу. Є інший варіант. Переходжу тепер в бібліотеку. Тут зберігаються створені мною уроки або квізіси, там вікторини і так далі. Ще раз заходжу на цей створений мною тільки що урок. Тепер інший варіант. Якщо я хочу з дітьми онлайн на уроці це зробити, тоді обираю ось цей варіант. Тут роблю налаштування, щоб повністю мій урок був протрансльований додатково ще на девайсах учнів, на смартфонах, на планшетах, на комп'ютерах і ноутбуках. Роблю активним, для того, щоб у них також це висвічувалось. Роблю активним таймер, якщо мені потрібно. Якщо не потрібно, я можу його деактивувати. Ну, нехай він буде активований. І також після кожного запитання буде в нас показана таблиця лідерів. Якщо так і потрібно, тому залишаю ввімкненою. Після цього натискаю на кнопку підтвердження. Відкривається така вкладка, де учні можуть бачити на екрані, як ввести правильно в пошуковий рядочок і який код треба потім ввести. Інший варіант – просто скопіювати посилання і, наприклад, надіслати його в чат конференції. Після цього діти вводять свої прізвища, імена, вони всі відображаються ось тут знизу. І якщо всі приєднались, що можна вже починати, натискаєте кнопку «Старт» і урок починається. Він транслюється і у вас на екрані, і також додатково на девайсах учнів. Дякую за увагу!